Доброго дня! Сьогодні в нашій студії підприємець села Зоря нашого району Василь Володимирович Згуранець. Тема нашої зустрічі зумовлена тим, що Василь Володимирович не тільки відомий товаровиробник в нашому районі, а й громадський активіст. Завдяки його ідеї було близько півтора року тому було створено громадську організацію, відокремлений підрозділ «З'єднання борців за справедливість». Скажемо відверто, знайомство наше відбулося е, тим, дотично тим, що ми частенько навідувалися на сайт борців крапка ком крапка ю а і бачили дуже цікаві статті, дуже бачили дуже цікаві правові аналітичні е, рекомендації для людей, якими можна було скористатися пізніше. Поряд з тим, нам відомо, що Василь Володимирович в деякому роді наш колега-журналіст, оскільки в нього він, як журналіст на громадських засадах, також дуже багато дописує, дуже багато звертається, дуже багато спілкується з людьми на тему правового захисту. Це дало нам поштовх поближче познайомитися з Василем Володимировичем і донести до наших читачів, глядачів всю правду про життя, проблеми і плани громадської організації, ось, і про її подальше життя і процвітання. І ще одне, не помилимося, коли ми скажемо, що немає в нашому районі і місті подібного осередку, який би займався правовим захистом наших громадян. Отже, хочеться задати Василю Володимировичу перше запитання. Коли, за яких обставин у вас виникла ідея створення відокремленого підрозділу громадської організації «З'єднання борців за справедливість»?
Ну, коли столкнувся з таким питанням в суді, і там в суді правди нема в нас, і почав, почав шукати людей, хто ж мені допоможе, якогось юриста, що його не можуть підкупити. От. Бо були проблеми. І мені колега один порадив звернутися до Анатолія Войтка Хмельницької області, місто Нетішин. І Анатолій, Анатолій виявився досить такий грамотний юрист. Він справедливий, він за правду, непідкупний. Його навіть втратив дочку за правду, із-за того, що боровся за правду. Десь його доч-, дочка загинула в тих всяких ситуаціях. От. І в його там створений, значить, підрозділ борці за справедливість. І поспілкувавшись з тим чоловіком не один, правда, день. От. І він мене наштовхнув на ідею, а як е, ти дивишся на майбутнє дітей? От, дійсно, а як діти будуть жити в такій країні? А ще, до речі, тоді війни не було, як ми вже підрозділ відокремлений створювали.
Почали його створювати, да. Не було ще війни, війна потім сталася ця, значить, ви розумієте, що на Сході. От. То вже потім ще війна підштовхнула, ну, якби, більш серйозно працювати, а нам для того треба справедливість якусь, і щоб громада була, якийсь контроль в тій країні. Ну, звісно, цього недостатньо, що наш один підрозділ є. Ще треба працювати і працювати, і більше людей треба для того діла. Ну, отак, отака ідея була, отак наштовхнувся я.
Ви, ви зустріли однодумців в нашому місті?
Да, коли от до подій на Майдану того, у мене були колеги по роботі, по громадській, по праву захисту людей. І вони були, ну, не, ну, некомпетентні, ну, не мали їх тих знань тих. Я мусив замінити. А вже коли на Майдані зустрів, от і вже, хоч, може, знань не мали, але на Анатолій підучив, Анатолій Войтко, підучив ще. Ну і наші ті юристи, які є, теж такі були довольні від того, що знання взяли. От. На, Май... на Майдані в нас тут зустрів, де, дехто теж познайомив з деякими людьми, які теж цікавляться тією самою ідеєю, яка й мене зацікавила. Майбутнє нашого покоління, майбутнє наших дітей, майбутнє нашої країни.
Зрозуміло. А от чи були перепони в діяльності, в діяльності громадських активістів і відчуваєте ви прес влади, чи відчували, чи зараз співпрацюєте з владою в діяльності саме організації?
Ну, перепони, звісно, були. Кому подобається, коли е, його приходить звер... до нього запит, яка його зарплата. От. Наприклад, взяти по Скубі, пам'ятаєте, да, Скуба у нас такий був в районі. От, там ми запити надсилали, що він отримував яку зарплату. То виявилося, там колосальні зарплати, люди навіть за таке не знають. Там якась була матеріальна допомога двадцять чотири тисячі гривень. На сьогодні, на той час це було три тисячі доларів. Для людини було трудно в той час, я знаю, знайти триста гривень дати допомоги. А він собі три тисячі доларів брав. Якщо такий маленький чиновник району міг брати такі кошти, і там не тільки це, там ще всяких повно всяких доплат, то скільки бере міністр, скільки бере в обласній ради якийсь чиновник, клерк чи як, то то вже. Треба, треба контроль в нашій країні. Це ми чим більше вглублюємося в ті справи, чим більше ми виясняємо, тим найбільше ще розуміємо, що в нашій країні нема органу контролю. Наша, е, у нас був орган контролю ще при совєтах, в совєтські времена, але тоді люди, як би можна сказати, проголосували проти Совєтського Союзу. Ну, я думаю, це в кавичках було. Не люди це валили. І на сьогоднішній день нам не створений орган контролю. Хто що робить, куди йдуть кошти.
І тільки громада, я думаю, могла б це контролювати.
Зрозуміло. Ну і приступимо, підійдемо ближче до теми діяльності самої організації, от яка е, плани ваші, завдання або фактично що зроблено.
Ну, плани, завдання наші – це захищати громадян, надавати їм правовий захист. Від вас заява, від нас повний пакет документів, захист в суді. Недавно ми це запровадили теж, це саме захист в суді по адміністративних і по цивільних справах. Ну, по кримінальних нас поки захисту нема, бо нам треба адвоката, а нас поки немає адвоката. Отакий от е, на...
Ну, а якісь конкретні справи?
А, конкретні справи вас цікавлять.
Да, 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 якщо можна.
Що, що, ми, що, що ми саме зробили, так?
Так, якщо можна, декілька.
То я отут зачитаю. Бо список досить такий великий, що його тут всього, звісно, і немає. Завдяки нашій допомозі пенсіонерці, пенсіонерці члени, члену родини, яка зазнала політичних репресій, вдалося виграти судову справу проти пенсійного фонду в частині дорахування встановленої законом надбавки двісті гривень щомісяця. Ми змусили Центр безкоштовної правової допомоги призначити безкоштовного адвоката багатодітній матері з нашого району. Завдяки позову, поданому нашими правниками, суд, зважаючи на ігнорування народним депутатом Ігорем Гузєм, розглянув звернення громадян, визнав його не, неправомірним. Завдяки нашому втручанню жителю району вдалося повернути тридцять п'ять тисяч гривень, якими заволоділи шахраї під час укладання договору на придбання трактора. Допомогою правників жителю міста вдалося уникнути кредитного ярма в розмірі сорок тисяч гривень, який банк вимагав через суд повернути згідно кредитного договору, який власноручно оформлено та привласнено працівником банку. Відновлено на посаді працівника дорожньої організації, якого було незаконно звільнено під час скорочення штатів. Завдяки, завдяки втручанню борців було зупинено свавілля чиновників військкоматів Волині щодо публікації персональних даних осіб, які підлягають мобілізації. Нині працюємо над притягненням до кримінальної відповідальності власників та адміністраторів, адміністраторів сайтів, на яких публікуються персональні дані українців. За даним фактом, слідчими Києва порушене кримінальне провадження. Кіберполіцією ведеться пошук з подальшим вирішенням про притягнення до відповідальності власників ще одного ресурсу, які перебувають у Королівстві Нідерланди та США.
Нами було підготовлені та подані до суду позовні заяви про призначення та стягнення аліментів, внаслідок чого двом матерям нашого міста, нашого міста та Ковеля суд виніс рішення на користь дітей. У Нововолинську внаслідок втручання борців було проведена екологічна інспекція в містах масового відпочинку, внаслідок чого меру міста Сапожнику було винесено припис. Неодноразово вирішували питання безкоштовного проїзду громадян громадським транспортом дітей із багатодітних родин не тільки Володимира, а й Нововолинська, Львова, Ковеля. Уся наша робота побудована винятково в правовому полі, тому нам довелося в процесі розгляду заяв та звернень громадян надсилати більше двадцяти п'яти звернень різ-, різноманітного змісту до президента, понад п'ятдесят до Верховної Ради, більше півсотні до уряду, декілька сотень, якщо не тисячі, до міністерства підконтрольних їм органам. Сотня звернень була скерована до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Усі звернення розглянуті та прийняті відповідні, відповідні рішення. Ми готуємо позовні заяви до суду, яких на рахунку відокремленого підрозділу близько сотні. Неодноразово за нашим зверненням нерядові чиновники понесли покарання. Є випадки, коли правоохоронці за незалежне виконання службових обов'язків та їх перевищення були позбавлені посад та понесли дисциплінарну відповідальність. Це не повний перелік справ, бо щоденно вирішується якась проблема з якоюсь людиною. Приходять до нас. Ми ніколи не відмовили у правовому захисті. Ми жодного разу не, не відповіли, що вирішення проблем не входить у наші обов'язки, бо ми не посадові особи. Ми не працюємо в рамках посадових інструкцій та за винагороду. Ми об'єднались заради правового захисту малозахищених та вразливих верств населення.
Василь Володимирович, от ви сказали, що до вас щодня звертаються люди. Географія звернень або от звідки от люди звертаються до вас? Не тільки з міста, району, а лише звідки?
Ну, так, люди до нас звертаються із району, із міста, із Луцька, із Львова, із, е, коротше, Західної України, практично зі всієї. От, навіть і то десь із Сходу дзвонили недавно.
А коли телефонують, то от ви запитуєте, звідки ви дізналися про наше існування?
От.
Звідки вони черпають інформацію?
Ну, ми не, не цікавимося, що саме. Ну, нас звідки можна черпати? У нас є свій сайт, от, борців, можна зайти. Є газета. Ми газету випускаємо разом із борцями за справедливість Хмельницької області, але у нас є свій вкладиш, гаряча інформація. От, то він теж у нас тут розходиться, і в Хмельницькій області розходиться.
От.
Ви хоча й не публічна людина, але таки відома в нас в районі. Чи не маєте ви бажання свого часу зайнятися політикою або піти в депутати, балотуватись в депутати рівня, ну, будь-якого району, обласного?
Ну, іменно таке мене не цікавить, щоб балотуватися в депутати. Роботи і так хватає, і є плоди дії якихось органів влади, і бачиш, наскільки вони безсилі, і які ми речі робимо, то навіть люди в шоці. От, ну, були випадки, наприклад, що обрізали людям світ, а до вечора опять звертались люди до нас і опять включали назад. От, ну то хто таке робить?
Ясно, зрозуміло.
От.
Ну, у вас п'ятеро дітей, значний бізнес, ось. До того ще активна громадська діяльність. Як вам, хто вас підтримує в цьому? Чи вам вистачає часу, щоб все абсолютно встигнути?
Ну, хто мене підтримує? Підтримує дружина, діти підтримують, колеги і по роботі, і колеги в організації теж хорошо підтримують. Ми всі разом справляємося з всіма проблемами, вирішуємо всякі проблеми. От. Отак.
Вистачає часу?
Ну, часу його завжди мало. Кому його вистачає?
Зрозуміло.
Нас недавно лишили в селах медпунктів. Їх просто закрили. Скільки? Півроку, три місяці назад лишили вже сільських рад. Може, ще не скрізь. Ну, нам кажуть, що це буде краще, ну, ми, ми таки бачимо від того хуже. Сьогодні вже поговорюють лишити дітей харчування. А що завтра нас лишать? Якщо ми не будемо, ну, як би сказати вам, ми, громадяни, не будемо контролювати ту владу. Що нас завтра лишать? Наших квартир? Наших земельних участків? Е, от, от мені цікаво, да? З одної сторони, але з другої сторони я вас запрошую е, всіх громадян нашого району, міста, та й взагалі всіх українців до співпраці. Е, звертайтеся до нас е, за допомогою. Ми знаходимося в місті Володимирі-Волинському, е, вулиця Горка, десять. Це тут біля Нововолинського повороту. Будемо раді вас бачити.
Успіху, процвітання, побільше дуже таких змістовних гарних справ в інтересах малозахищених і для малозахищених верств населення.
Дякую.
Дякую.